Химерної ночі, кохані жахолюби, раді вітати вас у цей геловінський вечір. І маємо дещо смачненьке, а саме чергову підбірку фільмів. Цього разу слешери, оскільки це чудовий різновид жахастика для компанії друзів. Що може бути краще, ніж посидіти разом, посьорбати пива, погризти снеків, а потім бігати лісом, рятуючись від якогось маньячила, котрий жадає розправи. Після довготривалого та прискіпливого відбору колективом було складено свій справжній топ слешерів, так що для кожного мешканця підвалу знайдеться щось до смаку. Розповім про це, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Почнімо! Химери. Старшокласниця Міллі живе своє зовсім не прекрасне життя. У школі її недолюблюють та й взагалі все шкереберть. Одного разу на неї нападає серійний убивця Барні і штрикає античним ножем. На щастя, не убиває, але зранку дівчина та маньяк виявляють, що помінялися тілами. І ви ж розумієте, що кровожерливий різник у тілі дівчини може наробити неабиякого зла. Стрічка вийшла у 2020-му. Сценарист та режисер Крістофер Лендон, який встиг порадувати жахолюбів паранормальним явищем. Головні ролі виконали Вінс Вон, Кетрін Ньютон, Селеста О'Коннор та Міша Ошерович. Робоча назва «Химерна п'ятниця 13», і були чутки, що це готується перезапуск «Крику». Режисер справді надихався Вурхізом і примарним обличчям, проте зі спільного хіба маленьке містечко і підлітки. Стрічка вийшла у п'ятницю 13-го, і сюжет відбувається теж у п'ятницю 13-го. Рейтинг 6,3 на IMDb та 83% на томатах. При бюджеті у 6 мільйонів химери зібрали 18 і почесно займають у нашому рейтингу 10 місце. Кендімен. Гелен Лайл – аспірантка. У процесі дослідження міських легенд вона дізнається про Кендімена, для виклику якого треба всього 5 разів вимовити його ім'я перед дзеркалом. Гелен та її подруга Бернадет, звісно, впевнені, що це лише казочка неблагополучного района, і тому проводять ритуал. Спершу нічого не відбувається, але згодом аспірантка розуміє, що приречена, і від Кендімена тепер не сховатися.
Фільм вийшов у 1992-му. Сценарист та режисер Бернадет Роуз, «Франкенштейн» та «Паперовий будинок». Головні ролі зіграли Вірджинія Медсен, Тоні Тодд, Ксандер Берклі та Ванеса Естель Вільямс. Сюжет базується на оповіданні «Заборонений» Клайва Баркера. У 1995 та 96-му фільм отримав сиквели, які вийшли прямо на відео, а у 2021-му одноіменне продовження, яке переносить сюжет у наші дні. На відміну від першоджерела, дії фільму відбуваються не в Ліверпулі, а у Чикаго. Статистами були в тому числі реальні члени банд Кабріні Грін. Роль Кендімена міг виконати Едді Мерфі, а роль Гелен – Сандра Балок. За весь процес зйомки використали понад 200 тисяч справжніх бджіл, а для сцени багаття близько 1500 галонів пропану. Рейтинг 6,7 на IMDb та 79% на томатах. При бюджеті у 9 мільйонів Кендімен зібрав майже 26 і задоволено розмістився на 9-му місці нашого рейтингу. Хижа в лісі. Група студентів вирішує розважитись у лісовій хижі кузена Курта. На бензоколонці місцевий житель попереджає друзів, що на них чигає небезпека, але йому ніхто не вірить. Хижа виявляється доволі занедбаною, а ще має підвал, у якому студенти знаходять різноманітні зловісні речі. Молодь і не підозрює, що опинилася у центрі таємничого та кривавого ритуалу. Стрічка побачила світ у 2012-му. Режисер Дрю Годард, «Погані часи у Ель Роялі», а сценарій написано спільно з Джосом Відоном, Баффі та Енджел. У головних ролях Крістен Конолі, Кріс Гемсворт, Анна Гатчинсон та Фран Крайнс. Творці написали сценарій усього за 3 дні. Початково це планувалася пародія на зловісних мерців та різні сплеттер-жахастики. У результаті стрічка дуже насичена фан-сервісом з масою відсилок до інших кінокартин. Для фільму розробили більше 60 різних типів монстрів. Велися переговори на спеціальний DLC для гри Left 4 Dead 2, що зрештою не увінчалося успіхом. Роль режисера могли зіграти Джеймі Лі Кертіс або Брюс Кембел. Через банкрутство MGM стрічка кілька років лежала на полиці. У Сполучених Штатах Америки фільм вийшов у п'ятницю 13-го. Рейтинг 7,0 на IMDb та 92% на томатах. При бюджеті у 30 мільйонів «Хижа в лісі» назбирала 66,5 і розташовується на 8-му місці нашого рейтингу.
Дитяча гра. Серійний убивця Лі Рей гине від кулі детектива. Помираючи, він обіцяє помститися і промовляє закляття, яке переносить його душу у тіло ляльки. Невдовзі цю ляльку купують шестирічному Енді, і першою жертвою стає подруга мами Меггі. Поліція звинувачує у вбивстві хлопчика, але він стверджує, що це скоїв Чакі, чиє повне ім'я Чарльз Лі Рей. І можете повірити, від рук зловісної ляльки загинуть ще люди. Стрічка побачила світ у 1988-му. Режисер Том Голланд, «Ніч страху» та «Той, що худне». Сценарій написано спільно з Доном Манчіні, серіал «Ганнібал» та Джоном Лафією. У головних ролях Кетрін Гікс, Алекс Вінсон та Бред Дуріф. Франшиза виявилася успішною і наразі розрослася до 6 сиквелів та перезапуску 2019 року. Стрічка планувалася як сатира на маркетинг іграшок. Ім'я антагоніста є комбінацією Чарльза Менсона, Лі Гарві Освальда та Джеймса Ерла Рея. За чутками проби проходив і Гері Олдман. Балакуча лялька Чакі насправді мовчить до середини хронометражу. Рейтинг 6,6 на IMDb та 73% на томатах. Бюджет у 9 мільйонів доларів дозволив зібрати 44 у світовому прокаті, тому лялька Чакі вдало залізла на сьоме місце нашого списку. Гостел. Трійко студентів Пакстон, Джош та Олі мандрують Європою у пошуках вечірок та сексуальних розваг. Руський Алексій пропонує гайнути у Словакію в один гостел, де просто море звабливих дівчат. Усе начебто йде нормально. Хлопці спокійно доїжджають, поселяються, деякі навіть мають секс. Але зранку зникає Олі та японська сусідка Юкі. Приходить смс, що він начебто поїхав додому. Друзів змушує засумніватися незнайомець у куртці Олі. Вони ще не знають, що товариша жорстко закатували, і черга поволі рухається у їх напрямку. Гостел побачив світ восени 2005-го. Сценарист та режисер Елай Рот, «Лихоманка» та «Зелене пекло». Головні ролі виконали Джей Ернандес, Дерек Річардсон та Ейор Гудйонсон. У 2007-му фільм отримав сиквел, а в 2011-му триквел, проте вже без участі Елая Рота. Ідея стрічки базується на тайському веб-сайті «Відпустка убивств», який режисер віднайшов у Даркнеті. Спершу це мала бути фальшива документалка з реальними людьми та місцями, але згодом спинилися на класичному форматі і використали для цього діла понад 150 галонів крові. Це десь 567 літрів.
Зйомки велися у підвалах діючої психіатричної клініки у Чеській Крумлові. За деякими не дуже підтвердженими даними, режисер замовив струнний оркестр, аби той грав класичну музику і було трохи затишніше. Що цікаво, окрім лікарні, у Чеській Крумлові є справжній діючий музей тортур. Рейтинг 5,9 на IMDb та 59% на томатах. При бюджеті у 4,8 мільйона доларів стрічка успішно зібрала понад 82. Запрошуємо відвідати гостел на шостій позиції нашого списку. Так от потрохи ми пройшли половину шляху і ознайомилися із другою п'ятіркою. Вона була в міру соковита і в міру жахаюча. Звичайно, складається не виключно зі стрічок, оглянутих у підвальному кінозалі, але не обійшлося і без них. До речі, підписуйтеся на Фензін Підвал у соціальних мережах, і ви не пропустите свіжий випуск. Продовжуємо. Страховидло. В інтерв'ю жінка спершу розповідає, як їй вдалося вижити у різанині клоуна Арта, а потім вирішує видлубити ведучій очі. Сюжет переходить на двійко подруг Тару та Дон, які однієї геловінської ночі заходять до піцерії. Неподалік за столик вмощується і вищезгаданий Арт. Спершу він просто переморгується з однією з дівчат, потім декорує туалет своїм іменем, убиває працівників та рушає слідом за Тарою та Дон. Бідолашних панянок очікує найгірший день у житті. Страховидло вийшов у 2016 році. Режисер Деміан Леоне. Головні ролі виконали Девід Говард Торнтон, Дженна Канел, Кетрін Коркоран та Саманта Скафіді. Фільм став третьою частиною і другою повнометражною стрічкою у рамках одноіменної франшизи. Продовження, тобто Страховидло 2, вийшло у 2022 році. До речі, ми оглядали. Страховидло 3 уже анонсували, проте без конкретних дат. Критики назвали стрічку кривавим поверненням до 80-х, адже рівень жорстокості та напруги справді шалений. Доволі простий сюжет компенсується видовищними сценами, чорним гумором та надзвичайно харизматичним головним антагоністом. Повірте, після цього ви таки почнете боятися клоунів. Девід Говард Торнтон мав попередній досвід пантоміми і надихався для ролі Чарлі Чапліном та Джимом Керрі. Він був шостим, хто пробувався на роль. Сцена в піцерії мала бути спершу в бургерній, але виявилося, що акторки вегетаріанки. Ліхтар Джека у піцерії домалювали вже на постпродакшені. А у нас справжній, бачите? Рейтинг 5,6 на IMDb та 55% на томатах. При ультранизькому бюджеті в 35 тисяч доларів фільм зібрав не настільки скромні 416 тисяч і впевнено займає п'яте місце рейтингу.
Щасливий день смерті. Іменинниця Трі прокидається у ліжку однокурсника Картера, потім прудко повертається у свою кімнату, відмахується від вітального кекса сусідки, іде на пари, зустрічається з коханцем, ввечері по дорозі на вечірку гине від рук невідомого у масці малюка, а далі знову прокидається у ліжку Картера. День повторюється знову і знову. Дівчина щосили намагається уникнути смерті, але щоразу на дорозі з'являються нові і нові перепони. Режисер Крістофер Лендон, «Паранормальне явище», сценарист Скотт Лобдел. У фільмі знімалися Джесіка Рот, Ізраїль Бруссар та Рубі Модін. Продовження побачило світ у 2019-му з тією ж командою та акторським складом. І зі слів творців, саме у ньому ми дізнаємося причину часової петлі. А ще тоді ж опублікували і офіційну новелізацію – два романи під однією обкладинкою. Фільм є такою собі комбінацією «Крику», Дня бабака та Геловіну, поєднуючи в одне романтичну комедію, слешер та детектив. Маску малюка виготовив Тоні Гарднер, який працював також над маскою примарного обличчя. І спершу це, до речі, мала бути свиня. Ви ж читали «Свиней підвалу»? Сцени знімали на справжньому студентському кампусі. Початкова версія сценарію мала рейтинг R і на головну роль розглядали Меган Фокс. Рейтинг 6,6 на IMDb та 71% на томатах. Бюджет у 4,8 мільйона доларів забезпечив більше 125 мільйонів у прокаті. І це варто четвертого місця у нашому топі. Так ми дійшли до трійки чемпіонів. Безумовно, усі фільми в рейтингу справжній жир, але саме ці три останні найкращі та найлегендарніші стрічки, які не можна пропустити. Почнімо! П'ятниця 13. Одного разу двійко вожатих усамітнилися, аби зайнятися любощами. Як наслідок в озері втопився хлопчик, та й двох коханців знайшли згодом мертвими. 20 років по тому власник табору наймає підлітків, аби ті підготували табір до приїзду відпочивальників. Хоч місце й має погану славу, молодь радо погоджується. Першої ж ночі кількість друзів починає різко зменшуватися. Схоже, у таборі вештається кровожерливий маньяк, і його жертвою може стати кожен. Режисер Шон Каннінгем, «Незнайомець спостерігає», сценарій написали Віктор Міллер та Рон Курц. Головні ролі виконали Бетсі Палмер, Едріан Кінг, Джанін Тейлор та Робі Морган. П'ятницю 13 зняли, надихнувшись успіхом Геловіну. Стрічка поклала початок одній із найкультовіших франшиз, яка нараховує зараз 12 епізодів, а також серіали, новелізації та комікси.
Остання частина, щоправда, вийшла аж у 2009-му. Це був перезапуск серії. Після того було кілька скасованих фільмів від різних студій. З останніх чуток Джеф Локер, Джеремі Вайс та Шон Каннінгем працюють над сценарієм нового перезапуску. Що цікаво, Бетсі Палмер вважала сценарій лайном і погодилася на роль виключно через потребу грошей на автомобіль. Зйомки проходили у справжньому таборі в лісах Нью-Джерсі, і неочікувано поруч виявилася ферма Лу Ріда. Ім'я Джейсона вперше згадується аж на 76-й хвилині. Спершу він мав взагалі лишатися міфом і ніколи не з'являтися на екрані. Рейтинг 6,4 на IMDb та 63% на томатах. При бюджеті у 550 тисяч доларів «П'ятниця 13» зібрала більше 59 мільйонів у прокаті. Це щонайменше гідне третього місця у нашому рейтингу. Крик. До звичайнісінької 17-річної дівчини Кейсі телефонує незнайомець і пропонує зіграти у вікторину по жахастиках. Закінчується гра двома трупами – дівчини та її хлопця. А ще у Вудсборо живе Сідні Прескотт, яка рік тому втратила матір. І наступної ночі телефонний маньяк обирає жертвою саме Сідні. На щастя, їй вдається відбитися, але зрозуміло, що це не кінець. Коло підозрюваних доволі значне, ясно тільки одне – убивця великий шанувальник жахастиків, і він чітко слідує за своїм схибленим сценарієм. Режисер Вес Крейвен, «Пагорби мають очі» та «Останній будинок ліворуч», автор сценарію Кевін Вільямсон. Я знаю, що ви скоїли минулого літа. Акторський склад включає Нів Кемпбелл, Кортні Кокс, Девіда Аркета, Дрю Беррімор та Меттью Лілларда. Фільм вийшов у 96-му як сатира на культові слешер-франшизи і неочікувано зайшов публіці. Причому настільки, що сам став слешер-франшизою і має наразі 6 епізодів і серіал. А в серпні 2023-го оголошено, що сьому частину зніме Крістофер Лендон. Режисером «Крику» могли бути Квентін Тарантіно, Джордж Ромеро, Роберт Родрігес або Денні Бойл. Та всі вони розглядали сценарій саме як комедію, а не сатиричний горор. Спершу костюм примарного обличчя мав бути білим, та вирішили, що це може асоціюватися з Ку-клукс-кланом. Сцену вечірки тривалістю в 42 хвилини знімали 21 день. За весь фільм використали 50 галонів штучної крові, майже 190 літрів. Після виходу стрічки використання автовизначників номера зросло більш як утричі. Рейтинг 7,4 на IMDb та 81% на томатах. Бюджет становив 14 мільйонів доларів, а збори у прокаті 173 мільйони. І «Крик» успішно отримує срібну медаль у нашому топі.
Жах на вулиці В'язів. Старшокласниця Тіна Грей страждає від нічних кошмарів. Уві сні її постійно переслідує чоловік із попеченим лицем та лезами на пальцях. Така сама ситуація і у її подруги Ненсі. Аби не було так страшно, Тіна ночує разом зі своїм хлопцем Родом, а також Ненсі та її хлопцем. Уночі чоловік знову приходить і цього разу убиває Тіну. Тепер щоразу, як Ненсі засинає, її життя під загрозою. Доведеться розбиратися, хто ж цей таємничий Фредді Крюгер та чому він вчепився до молоді. Сценарист та режисер Вес Крейвен, Крик та Болотяна істота. Головні ролі виконали Лезер Ленгенкемп, Роберт Інглунд, Джон Сексон та Джонні Депп. Стрічка вийшла у 1984-му. Станом на сьогодні має 6 сиквелів, один кросовер із «П'ятницею 13-м», один ремейк, телесеріал, а також серію романів та коміксів. Роль Ненсі могли виконати Демі Мур, Кортні Кокс або Дженніфер Грей, а роль Глена – Чарлі Шин, Бред Піт та Ніколас Кейдж. Зрештою, її отримав Джонні Депп, який взагалі випадково потрапив на проби. Спершу Фредді Крюгер мав бути мовчуном, як Майерс та Вурхіс, а не похмурим гумористом. Та й зовнішність мала бути більш зомбіподібною. Ім'я антагоніста Фредді Крюгер походить від однокласника Крейвена, який його булив, а вулиця В'язів від однієї з вулиць Вітона, де режисер навчався у коледжі. У 2021-му «Жах на вулиці В'язів» було відібрано для збереження в Національному реєстрі фільмів США. Рейтинг 7,4 на IMDb та 95% на томатах. При бюджеті у 1,8 мільйона доларів стрічка зібрала 38 мільйонів у прокаті, чим, до речі, врятувала компанію від банкрутства. Перше місце у нашому жахливому топі однозначно заслужене. Ось такий підвальний топ слешерів. Когось здивує відсутність техаської різанини чи Геловіну, когось повороту не туди чи пункту призначення, а хтось взагалі очікував побачити Ікс чи класичну історію жахів. Пишіть у коментарях свої топ-3, топ-5 чи навіть топ-10 і давайте подивимось, скільки у нас спільного. А випуск тим часом добіг свого кінця. Цукерочки у грошовому еквіваленті закидуйте на картку в описі. Також виділіть частку і на Збройні Сили України, які день і ніч борються із силами зла. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі. Слава Україні!